Як змінилася форма повідомлення про зміну облікових даних за додатком 4? З якої дати потрібно надсилати до ТЦК додаток 4 зі змінами? Розглянемо відповіді на ці запитання, обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це нова рубрика «Міні-курси від kadroland» про актуальні кадрові питання і не тільки. Сьогодні на міні-курсі розглянемо заповнення і подання додатка 4 до ТЦК за новою формою. Нагадаю, що постановою 1644 внесені зміни до порядку 1487 та постанови 559. Однією з новацій є оновлення форми повідомлення про зміну облікових даних, яке подають роботодавці до ТЦК за додатком 4. Перш за все, зауважу, що зміни набули чинності з 16 грудня. Тобто вже з цієї дати слід подавати додаток 4 за оновленою формою. Логічне питання, а якщо після 16 грудня подали додаток 4 за старою формою, чи буде штраф? Формально має місце повідомлення не за встановленою формою і є підстави вважати це порушенням. Але сподіваємося на лояльну позицію ТЦК. Щоправда, якщо строки ще дозволяють, то можна подати ще одне повідомлення вже за новою формою. До речі, переподавати додатки 4, подані за старою формою до 16 грудня, не вимагається. Додатки 4, подані за формою, яка діяла до змін, залишаються чинними. Водночас, якщо при прийнятті працівника було подано додаток 4 за старою формою, а наразі є зміни в облікових даних, то про це повідомляти будемо вже за новою формою. Наступне, на що хочу звернути вашу увагу, це підстави та строки подання додатка 4. Тут все без змін. Основні випадки подання додатку 4. Прийняття та звільнення призовників, військовозобов'язаних та резервістів, зміна їх облікових даних, виявлення розбіжностей при внутрішньому звірянні. Окремо нагадаю про обов'язок подати додаток 4, якщо у військово-обліковому документі відсутня інформація для заповнення граф 3, 8, 13, 16 списків військового обліку. Про це є окремий міні-курс на платформі. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Додатково для вас працює AI-консультант, який надасть відповідь на будь-яке питання протягом декількох хвилин. Спробуйте вже зараз. Додаток 4, як і раніше, подаємо до ТЦК, де працівник перебуває на військовому обліку згідно наданого військово-облікового документа. Отже, якщо не враховувати, що з 16 грудня подаємо саме оновлену форму додатка 4, то загалом у процедурі подання нічого не змінилося.
А от наповнення форми дійсно зазнало змін. Поспішаю вас заспокоїти, радикального нічого немає. Здебільшого корективи пов'язані з обов'язковістю Резерв ID. Так, в рядку 3 військово-обліковий документ для паперових військово-облікових документів зазначаємо серію та номер, дату, а також найменування органу, що видав військово-обліковий документ. Для електронних військово-облікових документів зазначаємо 21 цифру так званого ВІН-коду, час та дату формування. До речі, ми вже давно радили саме так заповнювати цей рядок, але тепер це унормовано. Крім того, змін зазнала частина, яка висвітлює адресу працівника, щодо якого подаємо додаток 4. Раніше форма містила лише рядок 10 – адреса місця проживання. Тепер окремо маємо зазначати задеклароване чи зареєстроване місце проживання, тобто так звану прописку. Окремо фактичне місце проживання. Знову ж таки, зміни повністю заточені під те, що електронний документ тепер головний. Адже, зокрема, фактичне місце проживання зазначається саме в такому документі. Зауважте, що в графі 11 списку військового обліку, як і раніше, зазначається на вибір або адреса так званої прописки, або його фактичне місце проживання. Наостанок додам, форму заповнити може відповідальний за військовий облік, але підписує керівник. Тут також без змін. Отже, форму додатка 4 оновлено. Повідомляти ТЦК за новою формою слід з 16 грудня. Переподавати старі повідомлення не потрібно, більше змін у порядку подання форми не встановлено. Щодо заповнення, то корективи пов'язані із переходом на Резерв ID як основного військово-облікового документа. Відведено місце для позначення дати та часу формування електронного документа. Введено графи для заповнення адреси прописки та адреси фактичного проживання. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland.com. До зустрічі у наступних відео.